Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую соус солодкий чілі на зиму. Це ідеальний соус, який варто мати на кожній кухні. Яскравий, ароматний та з легкою пікантністю він стане чудовим доповненням до ваших улюблених страв. 2 кг 300 г болгарського перцю помила, розрізаю і вичищаю насіння. В очищеному виді залишилось 2 кг перцю. 600 г гострого перцю помила і відрізаю тільки зелену частину, від кісточок не очищаю. Також почистила 3 головки часнику, це в мене 150 г. Всі приготовлені овочі пропускаю через м'ясорубку. Висипаю в каструлю і додаю 2 кг цукру. Хай вас не бентежить велика кількість цукру, це соус, і цей соус гострий і солодкий, тому в ньому повинна бути велика кількість цукру. І 2 столові ложки солі без гірки. Все гарно перемішую, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і на малому вогні варю 20 хвилин. Знімаю каструлю з вогню і перебиваю блендером до однорідної маси. Додаю 300 г яблучного 6% оцету і прокип'ячую 7 хвилин. 50 г крохмалу розводжу в 100 грамах води. Крохмал можна брати будь-який. Соус знімаю з вогню. Вливаю крохмал. Гарно перемішую і ставлю на вогонь. Прокип'ячую, постійно помішуючи 3 хвилини. Дивіться, який він класний на вид, і більше того, він дуже-дуже смачний. Наш соус готовий. Знімаю з вогню, розливаю по банках і закриваю кришками. З даної кількості продуктів в мене вийшло 11 баночок по 330 грам соусу. Такий соус ідеально підходить для салатів, закусок та маринаду, підходить для риби, м'яса, морепродуктів.
пельменів з м'ясною та рибною начинкою. Тому обов'язково варто приготувати його. Тим більше, що рецепт простий, з ним впораються навіть новачки. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!